Результати зустрічі в Стамбулі, між тим, російський перемовник, представник Путіна, називає хорошими. І кому ж він ставить це в заслугу? Кирил Дмитрієв, пам'ятаєте такого? Він постійно їздив в Саудівську Аравію, да, на перемовини, їздив в Вашингтон, з нього санкції навіть знімали на той непевний час. Це такий гаманець Путіна. Він їздить домовлятися про бабки, він їздить пропонувати, він так думає, да, що не може щось запропонувати фінансово в плані Трампу, думає, що якщо він любить угоди, любить гроші, то їм є що запропонувати, але їм немає чого, бо, як ми тільки що чули, в них навіть фонд їхнього національного добробуту пустий, порожній. Але Кирил Дмитрієв вважає, що є шанси домовитися про припинення вогню. Адміністрація Трампа відігравала ключову роль у забезпеченні прямих переговорів між Росією та Україною в Стамбулі. Такою оцінкою поділився спецпредставник президента РФ з питань інвестицій та економічного співробітництва Кирюша Дмитрієв. А тільки, правда, яких прямих переговорів, якщо ми чекали Путіна, Зеленський чекав Путіна, Ердоган чекав Путіна, а Путін не приїхав. Тож перемовини були на рівні ось цих, які були в делегації. Да? Ну, ви бачите на оці обличчя, інтелектом явно не зіпсовані, Галузін мало чи не спить, ну просто. Фоміна послали людину Сєчина, того, що він мав стримувати очільника цієї дегенерації, цього Володю Мединського, якщо би він раптом пішов на якісь поступки чи компроміси. Ну, але бачимо, Мединський справлявся по методичках, він туди повіз, як говорив Павло Лакійчук і говорить низка експертів, явно не свої меседжі, слова путінські, всі ті наративи, дайте нам 4 області, бо наступного року їх буде 5, а їх і так 5, бо ви Крим незаконно анексували. Чи ви що, думаєте, що Крим ми не повертаємо? Повертаємо. Вибухи в Джанкої зранку, а напередодні в Перекопську знищили склад російських чи окупантів разом з ним, груз 200 ми вместе. От, то і так 5 територій, але ми всіх повернемо. Росія їх не окупувала військовим шляхом. Тож, власне, хай собі той Мединський, що хоче, розповідає, малює свої якісь реалії. Про 21 рік війни зі Швецією згадує. Ну, вони живуть історію, вони живуть в минулому, вони ніколи ще й дописують і спотворюють ті історичні факти. Ну, а Мединський, ми ж знаємо, який він псевдоісторик, книжечки писав. Оце ж, ви розумієте, що діти у них в Російській Федерації, ну, якщо їх можна назвати дітьми, значить, вони вчаться по таких псевдоісторичних книжках, вони слухають оце тих обличчя, не зіпсовані інтелектом, яких ми вам показували. Тому там і виростає таке покоління за поколінням, покоління за поколінням делегатів. Наприкінці березня, нагадаю, Дмитрієв був серед учасників російської делегації під час мирних перемовин в Саудівській Аравії. Невдовзі по тому зустрічався в Вашингтоні, це було 2, 3, 4 квітня, з впливовими американськими політиками. Ну, Стів Віткофф, ну, але тим не менше. Ну, він там ще їздив, да, пропонував, ходив з простягнутою рукою, на якій, як ото казав, можемо вам позолотіть нам ручку, да, чи ми вам позолотім, а ви нам, значить, на поступки. Але ні, не дочекається цього Кирюша Дмитрієв. Результати першого за 3 роки ж діалогу у Стамбулі між Росією та Україною Дмитрієв вважає хорошими. Передусім зауважує про найбільший обмін військовополоненими. Ну, тут не посперечаєшся, бо всі наші люди мають повернутися додому, мають повернутися до своїх родин, на нашу землю. Тож отой обмін тисячу на тисячу, про який було домовлено в Стамбулі, то да, тут плюсуємо. Тут навіть з Дмитрієвим не буду цей раз сперечатися. Але при цьому Дмитрієв знайшов якесь взаємне розуміння позицій.
Може, йому написав Мединський смс-ку псевдоісторичну, псевдореалістичну, і він почитав Дмитрієв і думав, о, порозумілися, а насправді ніхто не порозумівся. Але, на думку Дмитрієва, це порозуміння щодо позицій дозволяє розраховувати на продовження діалогу. Він також вважає, що є шанси домовитися про припинення вогню. Російський перемовник підкреслює, що все це було б неможливим без участі Трампа, Венса, Віткофа, Рубіо, інших членів команди американського президента. Підлизав так підлизав. Ну що ж тут скажеш, просто всім. Дмитрієв підлизав, хоч іще на Вашингтонщину. Подумав, раз мене раз зняли санкції, може й другий знімуть, а то ж якось Сизранські озера не дуже мотивують. Між тим, головний дипломат України Андрій Сибіга підбив підсумки зустрічі в Стамбулі. Нагадаю, Сибіга був також в Стамбулі, Сибіга був в Анкарі, він не був в складі нашої делегації, але тим не менше зустрічався, зокрема, з представниками Штатів, Туреччини, разом з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, бо, нагадаю, що напередодні в Стамбулі була і низка тристоронніх зустрічей з Сполученими Штатами Америки, з Туреччиною, також на рівні радників з питань оборони президентів Франції, Німеччини, з ними Андрій Єрмак і наше все високе товариство, значить, зустрічалося. Україна ж розраховує на продовження міжнародної підтримки і рішучу реакцію з боку союзників у разі чергових спроб Кремля зірвати мирні переговори і мирні зусилля. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга підсумував переговори між українською та російською делегаціями і нагадав, що зустріч не може бути виправданням для зменшення міжнародного тиску на державу-агресора. Ну да, то, що вони прислали псевдоісторика і отих старих, то це ж не значить, що вже все, треба Росії все пробачати. Навпаки, треба тиснути, бо вони прислали, а потім за вказівкою військових своїх збочинців і злочинців вбили людей в мирній маршрутці на Суми. Ви бачите, ось це результат Стамбулу, як на мене. Сибіга теж каже, що треба тиснути. Слухаємо міністра.
Україна довела, що прагне миру та серйозно ставиться до роботи над його відновленням. Для того, щоб Росія теж почала робити реальні кроки до миру, потрібно продовжувати та збільшувати тиск. Сила цього тиску обернено пропорційна готовності росіян до конструктиву. Будемо надалі переконувати наших партнерів у цьому. Зустріч у Стамбулі не може та не буде слугувати виправданням не посилювати тиск на Росію. Навпаки, вона є свідченням, чому він потрібен. Ну і насамкінець, план Путіна представити зустріч у Стамбулі як продовження березня 2022 року зазнав поразки, бо це вже абсолютно нова динаміка, нова точка відліку. Зараз інші умови та реалії. І ключовим є фактор Штатів та мирних зусиль президента Дональда Трампа. Україна продовжить триматися своєї лінії та досягати своїх результатів, повертати людей, додаватися тиші, безпеки та миру. Це ключовий пріоритет. І посилення України та нашої обороноздатності триває та триватиме. Це головне. Президент України Володимир Зеленський за ці тижні зробив дуже правильні продумані кроки заради досягнення інтересів України. Про це нам сьогодні прямо сказати всі наші партнери. Наша команда продовжує працювати.
Clash Report тим часом оприлюднила маразматичні вимоги Російської Федерації у Стамбулі, які вкотре підтверджують заклик Сибіги, заклик Зеленського тиснути на країну-агресорку. Україна була готова, ми з вами були готові, ми з вами говорили, що Російська Федерація поставить нереалістичні вимоги в Стамбулі. Власне, сталося, як гадалося. Голова російської делегації на переговорах у Стамбулі, в якого насправді в голові просто вата, в прямому переносному сенсі, очевидно. А Володя Мединський озвучив вимоги Кремля до України. Перелік цих вимог, так би мовити, оприлюднило видання Clash Report ввечері в п'ятницю, 16 травня. За даними медіа, вимоги Російської Федерації наступні: нейтральний статус України, жодних іноземних військ або зброї масового ураження на українській території. О, це ж треба, така свіжа, така свіжа вимога, щось від неї нафталіном, правда, попахує від її свіжості. Та денатоїзація, вбачаєте в цьому, да? Неприемлемо. Саме так завжди пам'ятаєте і Лавров, і Захарова, і Пєсков, і всі ці коні і нелюди озвучували і характеризували ініціативи наших західних партнерів, зокрема Франції, Великобританії, Німеччини, щодо можливості відправки на нашу територію сил заспокоєння, сил стримування якраз таки від агресії Росії, тому що і вони ж хочуть їх відправити сюди в разі припинення вогню, бо розуміють, якщо ми не втримаємо, вони наступні, всі, всі. Угорщина від Орбана теж, бо Путін буде йти і зупинятися не буде. Та. І Румунія, і Словаччина. Ну, в нього він хоче відновлювати все собі. Напевно, хоче зробити російську європейську терористичну федерацію. В нього так, отак буде. Ой, це посла Бог сусідів. Жодних репарацій, ну, звісно. А що ж він буде? А звідки він буде платити? А що він буде платити? І він думає, а що я маю платити? Я ж вбиваю, що платити за це маю, чи що? Жодних репарацій, взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування збитків. Ось таке декларував за даними Clash Report Мединський, завданих війною. Права російськомовних громадян. Україна повинна прийняти європейські стандарти щодо прав меншин та покласти край покласти націоналістичній пропаганді. Все, не будемо з вами зустрічатися. Це ж ми за їхню версію, що ж не говоримо, все націоналістична пропаганда. Бачите, треба класти край, каже Мединський. Він якби не сказав, щоб ми робили взагалі без його порад і вимог. Я оце не знаю, якби ранок почався 17 травня. Визнання окупованих Росією територій Україна не повинна, думає Мединський. Тобто це думає Путін, а Мединський просто рот. Претендувати і висловлювати конституційні заперечення Росії на 5 українських областей – Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку і Крим. Ну, це своє вологе бажання. Вони можуть висушити, запхати його орієнтовно в ті місця, на яких сидить Путін, і забути про нього. Російська Федерація, ще й гляньте, прагне міжнародного визнання цих територій російськими. Ну, хотіть не вредно, як то кажуть, а цього, звісно, ніколи не буде. Подивіться, вже більше місяця навіть від Трампа, від Стіва Віткофа, ні від кого не лунає про те, що Крим де юре, та те, що фігурувало, хтось буде визнавати російським. Немає такої ініціативи, бо забирайтеся ви взагалі з Криму. Джанкой пригорає у вас там, буде пригорати ще більше. Холодний травень видався, ми зігріємо.
Умова негайного припинення вогню, ось таку умову, вимогу, шантаж, ультиматуми висував Мединський в Стамбулі. Щось видно на радостях, що його кудись випустили і впустили, не міг зупинитися. Українські війська повинні вийти з усіх п'яти областей, на які претендує Росія. У той же час офіційно ані Україна, ані Росія, нагадаю, не оголошували повний перелік вимог для припинення вогню. Нагадаю, за словами нашого очільника української делегації, міністра оборони України Рустема Умєрова, за словами, до речі, того ж Мединського, будуть в цей час пропрацьовуватися письмові пропозиції формату припинення вогню. Сторони їх будуть вивчати, обговорювати і вже за тим, очевидно, ну ми готові припиняти вогонь уже 60 плюс днів, ще з березня місяця. От, це Росія не готова цього робити, ну і очевидно, що вона не буде цього робити. Так, але може, після оцих, значить, письмових умов, я боюся уявити, звісно, що там понаписують російські псевдоісторики і псевдопереговірники. Просто страшно уявити. Але, тим не менше, можливо, після цього будуть вже розглядатися певні умови припинення вогню. І хотілося б сподіватися, що російський диктатор Путін припинить вбивати українських людей в маршрутці. Ну, от йому якось от йому маршрутка життя, що сьогодні не давала. Трамп тим часом планує поговорити з Росією найближчим часом. Ну, це Трамп вчора напередодні, коли вже вилітав з Об'єднаних Арабських Еміратів, сказав, що, я нагадаю, що в Трампа цього тижня було близькосхідне турне, його перша масштабна така поїздка за кордон. Ну, він їздив на, ми знаємо, на похорони Папи Римського Франциска. Там, нагадаю, зустрічався наприкінці квітня з президентом України Володимиром Зеленським 15 хвилин у базиліці Святого Петра, так, в Ватикані. Ця зустріч якраз таки змінила багато в чому погляди Дональда Фредовича. Напередодні Трамп сказав, що він не поїде до Туреччини, бо в нього, глядіть, дочка народила, треба дивитися, їхати, що, кого, як вона народила. Значить, дуже переживав за це Трамп і знайомитися з малечою, очевидно. Ну і плюс Трамп, пам'ятаєте, позавчора, коли Путін не приїхав до Стамбула, говорив дуже не зв'язані між собою фрази. А ті фрази звучали: я поїду до Туреччини, якщо Путін поїде, я не поїду до Туреччини, якщо Путін не поїде. Путін би поїхав, якби я не поїхав. Путін поїде, бо я поїду. Я не поїду, бо Путін не поїде. Орієнтовно ось так воно все звучало. Ну, це багато вже визначень було, тому що у Трампа сплутане не тільки розуміння реальності часом, а вже й сплутане просто мова, яку він хоче висловлюватися, які меседжі доносити. Ну, аби Дональд Трамп зрозумів, що він сказав, звісно, да, бо ми не дуже. Ну, на загал ні Трампа, ні Путіна, ні в Анкарі, ні в Стамбулі, ні в будь-якому іншому місті чи населеному пункті Туреччини ніхто не побачив ці дні. А Трамп тим часом сказав напередодні, що він готує зустріч з Путіним і що буцімто лише ця зустріч, коли вона в них відбудеться один на один, може якось змінити хід російсько-української війни. Також Трамп, очевидно, підписався на підсанкційного Арестовича, чи що, бо каже про якісь 2-3 тижні, за які світ просто зміниться. Не знаю, говорили вчора з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Сьогодні будемо з ним о 16:00 в прямому ефірі Ютуба 24-го також говорити. Щось ми не зрозуміли, як за ці 2-3 тижні може світ змінитися. Але Дональд Фредович каже, отакі прогнози в нього є. Бачите, а Тавтаров за 2-3 неділі. Четвертий рік повномасштабної війни триває, нагадаю, і 12-й рік війни, яку Росія веде проти України і проти людей, які йдуть в маршрутках на Суми.
І проти дітей, які лікуються від онкохвороб в Охматдиті, і проти дитячих майданчиків, проти лікарень, проти всіх наших військових, проти бабусь, дідусів, котиків вбиває в Києві. Путін, бачите, з ким він воює. Він не може за останні 16 місяців російсько-української війни росіяни захопили 1% нашої території. 1%. Це рахували аналітики Інституту вивчення війни. 1%. За півтора року, звісно, це успіх, та, 1%. Так вони будуть просуватися, там рахували до року 2030-го, якщо не 2300-го. Орієнтовно ще по пару відсотків. Ну, але воно не розуміє, воно живе в своєму, там папірці, на яких пише інше. А навіть якщо розуміє, просто ж не може здатися, бо кінець. І фонду благосостояння, і благосостоянню Путіну. Кінець всьому. А він ще думає, що в нього є якісь шанси, можливості, їх немає. Але Трамп, окрім того, що збирається зустрітися з Путіним, хоче ще йому подзвонити. Ну, ми знаємо про одну їхню офіційну таку розмову, та, яка була в березні 17-го. Так. От, потім в той же вечір Трамп говорив з Зеленським про ту розмову. Ось, ну, подейкують аналітики, припускають, що, можливо, насправді міг Трамп і набагато більше разів говорити із Путіним, ну, але це ми вже точно не знаємо, не можемо можемо тільки припускати. Але якщо це навіть так, то бачимо, що від цих всіх розмов толку просто нуль. Але Трамп збирається провести з російською стороною обмін думками. Правда, в Путіна нема тих думок, але Трамп хоче провести обмін думками після переговорів між представниками Києва та Москви у Стамбулі 16 травня. Президент США Дональд Трамп має намір провести розмову з російською стороною в найближчі години або дні. І про це, до речі, говорить президент Франції Еммануель Макрон на полях саміту Європейської політичної спільноти в Албанії. Макрона цитує Ле Монд. І нагадаю, що напередодні знову ж таки дзвонили лідери Макрон, президент Франції, президент України Володимир Зеленський, прем'єр Польщі Дональд Туск, прем'єр Британії Кір Стармер, німецький канцлер Фрідріх Мерц. Вони знову, як і 10 травня, вчора, 16 травня, з саміту Європейської спільноти, співтовариства, телефонували Трампу і говорили з ним, очевидно, також і про перемовини в Стамбулі. І от після цього Трамп зробив таку заяву, принаймні Макрон його цитує, Макрона, нагадаю, як ми бачимо, цитує Ле Монд. За словами французького лідера, лідер американський хоче з'ясувати, що ж сталося на переговорах, і спробувати рухатися далі. За словами політика, після переговорів у Стамбулі між Україною та РФ актуально залишається єдина конкретна пропозиція, яка була зроблена, це безумовне припинення вогню. Макрон зазначив, що Європа продовжує готувати нові санкції у координації зі Штатами на випадок, якщо не буде позитивної відповіді від Російської Федерації. Також французький президент знову висловив жаль з приводу того, що російський диктатор Путін відмовився від двосторонньої зустрічі на високому рівні, незважаючи на позитивну відповідь президента України Володимира Зеленського. Нагадаю, що після мирних переговорів між Росією та Україною президент Володимир Зеленський, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Британії Кір І прем'єр Польщі Дональд Туск говорили телефоном з президентом США Дональдом Трампом. Між тим, очільник МЗС Польщі називає єдину країну, яка може зупинити російського диктатора. І це, тізер, не Штати. Країна, яка могла би поставити Путіна на місце, це Китай. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що країна, яка могла би поставити на місце очільника Кремля Владимира Путіна, це Піднебесна. Про це він сказав в інтерв'ю Тагесшпігель, передає «Європейська правда». Сікорський впевнений, що країна, яка могла би припинити російсько-українську війну і поставити Путіна на місце, це Китай. Росія зараз є економічним васалом Китаю. Влучно характеризує ситуацію реальну міністр закордонних справ Польщі. На думку головного дипломата наших сусідів, якби Китай пригрозив торговельним ембарго, Росія була би змушена підкоритися. Однак наразі це видається малоймовірним, додав Сікорський. Адміністрація Дональда Трампа взяла курс, нагадаю, на посередництво між Росією і Україною, але посередництво це таке собі, треба дійсно тиснути. Тиснути треба на Російську Федерацію, і Китай насправді може це зробити, принаймні так видається.